Стало відомо, чи отримає учасниця «Холостяк чотирнадцять» троянду в наступному випуску. Який аромат сподобався Тарасу та Григорію. Таня Довгань таки розсекретила назву парфуму.
Ого.
Я люблю легкі парфуми, такі, щоб вони не були нав'язливими.
Та невдалий образ Тетяни Цьось. Яка реакція дівчини? Так от, в дописі Оксана Шанюк написала, що вона закохалась в Тараса та наша історія тільки починається. Тому я так розумію, що вона отримає троянду на церемонії троянд. Також дівчина показала реакцію своїх подруг, яку вона видала на блогерку Тіктоку. Боже, прости, але це реально було смішно, пише Оксана.
Вони мені ніколи не потраплялись десь в рекомендації. У мене, напевно, рекомендації в TikTok просто інші налаштування, ну, на щось більш розумне.
А ще екс-бойфренд дівчини розкрив, що вона з перчинкою. Ви цього хлопця точно знаєте, бо він брат Євгенія Ковтуненка, який брав участь в шоу «Холостячка» з Ксенією Мішиною. А от Тетяна Довгань розсекретила, який парфум сподобався і Тарасу, і Григорію. Як пише дівчина в інстасторі, що це найпопулярніші питання в неї в повідомленнях.
М, Неочікуваний взагалі запах. Якийсь такий супер нішевий.
Дозволиш?
Будь ласка.
Ого.
Ось цей аромат, збережіть відео, щоб не загубити. І, до речі, Таня зараз на відпочинку в Єгипті. А щодо образу Тетяни Цьось, то ось її реакція. Чого з мене зробили власника кирпічного заводу, пише учасниця шоу. Також дівчина зізналася, що сімдесят відсотків повідомлень, що це максимально не її стиль. Але так побачили редактори Ес Те Бе. І взагалі Таня зауважила, що вона не вважає мейк та зачіску поганою, просто об'єктивно не моє, я себе некомфортно почувала. Також раджу переглянути попереднє відео на моєму каналі про першу суперечку між учасницями «Холостяк чотирнадцять». А тепер питання до вас. Як ви думаєте, кому з дівчат Тарас дасть троянду, а кого відправить додому? Та за кого з трьох дівчат ви вболіваєте? Пишіть в коментарях.